Кожне місто України є частинкою великої країни. Ми всі разом соборна, незалежна Україна. Разом до перемоги!
Природних пам'яток скарбниця, Тернопіль – місто романтичне, Дністра і Товтр – душа іскриться в його минулім історичнім.
Черкаси, Чигирин, і Канів, й Умань, село Суботів в Тясмину долині, Козаччина Богдана і Шевченка думи історію України славлять і донині.
Численні рукави Черемошу і Прута, долин дністровських найчарівніші каньйони і Чернівці, що ароматом м'яти й рути стрічають екскурсантів гомірні загони.
Місто Лева, древнє місто, наша слава історична, час нанизує намисто Львова подвигів одвічних.
Донецьк – круті шахтарські терикони, фабричних димарів свічки високі, природних парків краєвиди і кордони, Свято-Успенської дзвіниці тихий спокій, і Маріуполь з хвиль морські ворота, і кораблі для рук людських робота.
Величезні лісові масиви та долини, гори і случі, Рівне книгодруку щедру ниву бережуть гір соколиних кручі.
Одне з найбільших українських міст Чернігів, туристичний центр України. Річки, долини і дрімучий ліс охороняють північ батьківщини.
Перлина осяйна при Чорнім морі, лиманів край, фортеця Акермана. Одеса не схилилась у покорі, не звірилась ворожому обману.
Про козацьку славу дбає наш Хмельницький, місто миру, доблесть предків прославляє, у майбутнє вірить щиро.
Пейзажі рівнинних просторів Волині і Шацьке озеро в смарагдовім блиску, село Колодяжне розхвалює нині славетну Лесі Вкраїнську колиску.
Ось Миколаїв, кораблів славне місто, перлина у степах чорноморських, гладінь лиманів, тиха й урочиста, скарбниця чудернацьких див заморських. І верх святого чудотворця Миколая, що й зараз моряків всіх захищає.
Дніпропетровщина – це спогади прадавні, з варягів в греки, для торгів дороги. Це волюбна Січ козацька славна, відомі всім Дніпра страшні пороги, товста могила й Чортомлик, кургани скіфські, басейн залізорудний криворізький.
Краса Поділля, Вінниця розкішна, її палаци і церкви величні, хранять фортеці і собори пишні, боїв за волю згадки колишні.
Автономна Республіка Крим – регіон особливий. Яйли, різьблені скелі на стрімчастих схилах, пам'яток сотні, античних і середньовічних, і санаторіїв, здравниць сімейних робітничих. Ось Сімферополь, кримського центр регіону, і Херсонес руїни, і Євпаторію вечір, гора Мітридат, храм Івана Предтечі і Воронцовський палац з широкими сходами символізують одвічний зв'язок між народами.
Дністер і Прут з річними водопадами, і гір карпатських скруглені верхівки, і Черемош з дзвінкими перекатами, Галичини прекрасні візитівки. Іван Франко у назві цього міста Вкраїну славить щиро й урочисто.
Київ – добра мати міст українських, міць і слава нашого народу. Як відбив навали зграй ординських, йдуть перекази від роду й до роду. Бачимо Дніпра зелені схили, голос чуємо Софійської дзвіниці, київських каштанів запах милий славить вроду нашої столиці.
Суми – прикордонні вічні чани, історичних пам'яток сукупність. Сумщині не вперше зупиняти військ ворожих силу і підступність, і ціною крові захищати рубежів вітчизни недоступність.
Межиріччя Дніпра і Південного Бугу широкого, і природне мереживо балок, ярів в тихім спокої. Ось і центр обласний, Кропивницький козацький нескорений, свідок давніх боїв козаків у полях ще не ораних. Ось вам і фортеця свята Лизаветинська, давні оселі, Кіровоградщини гордість і шик, Боковеньки веселі, дендропарк, що раніше був роду Давидових власність, об'єднали колишнє минуле й тривожну сучасність.
Рівнина хвиляста, з річками, ярами та балками – це вигляд природній південних степів Слобожанщини, де нищили вражі наскоки татарськими валками чотири козацькі полки на теренах Гетьманщини. І Харків буремний, колишня столиця країни, міцний і суворий, стійкий захисник батьківщини.
Херсонщина – пейзажний степу смуток, піщані пляжі довгі і морська блакить. Херсон – центр цього краю, скриті скутий, фортецею на берегах Дніпра стоїть.
Регіон в щоденному вогні. Луганщина – простори вічні, неосяжні, і Сіверський Донець, і Баби Кам'яні, хранителі багатств, суворі і уважні. Це сталеварів, гірників столиця. Луганськ – чудове робітниче місто, у викидах мартенів там іскриться, металу жар, як осяйне намисто.
Кам'яна могила в Запоріжжі і петрогліфи, зображення наскальні, і шляхів козацьких роздоріжжя, й Хортиця, козаччини Акрополь, і Азовське море синьооке, і медове місто Мелітополь тихо бережуть країни спокій.
Полтавщина – вітчизна давніх гончарів, у Спаській церкві блиск іконостасу, чарівні вироби опішнянських майстрів, Сорочинського ярмарку окраса, і кругла площа – центр Полтави міста, і монастир Хрестовоздвиженський Пречистий.
Житомир – колиска слов'янських племен, країни гетьманської гідна частина. Про знаний з історії слави момент у місті розкаже вам кожна людина. Від Матері Божої дар монастир щоденно дарує всім жито і мир.
Закарпатські пишні полонини, і Говерли сходжені вершини, і горгани з синевіром чистим, і водопадів різьблене намисто. Ужгород з ротондою горянською, Берегово з замками дворянськими, усе багатство й чари Закарпаття, наче іскорки чабанського багаття.
Як палають темні порі ягідки калини,
так любов палає в серці нені України.
Як найкраща в темнім борі червона калина,
так на всім немає світі, як та Україна.
Як далека, як простора наша Україна.
Ні мені всі серцю рідні, всі одна родина.
Гнеться вниз верба зелена вітами гнучкими. Тут дівчата, наче сестри, хлопці, побратими. Тут і шум твій розумію, лужа і діброву.
Музикою є для мене українське слово.
Музикою є для серця матінко Христова.
Є для мене наша пісня, українська мова.
Всюди чується для мене мова солов'їна.
Величаві наші гори, наша Україна.
На красу землі дивлюся і не надивлюся, і за нашу долю й волю серцем всім молюся. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай. Рідна наша і єдина, славна ненька Україна, мова твоя солов'їна, скрізь лунай. Ти соборна і єдина, нездолана й духом сильна, процвітай, моя країно, процвітай.